П'ята всеукраїнська наукова конференція «Етнонаціональна політика в теорії і практиці українського націоналізму. Історія і сьогодення» зібрала понад 50 науковців України, Австралії, Болгарії та Польщі. Організаторами стали Івано-Франківська обласна рада спільно з кафедрою політології Інституту історії, політології і міжнародних відносин Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника, кафедри державного управління та місцевого самоврядування Івано-Франківського національного технічного університету нафти й газу та при підтримці міжнародної благодійної установи «Центр національного відродження імені Степана Бандери» Галицького історико-політологічного центру.
Дуже традиційно обласна рада є співзасновником і співорганізатором цієї конференції. Я, по крайній мірі, вже приймаю участь у третій такій конференції. І чим воно цікаво, тим, що дана тема <clears throat> десь серед наукових кіл нашої держави, ну, м'яко кажучи, дуже слабо досліджена. А якщо не рухати цей процес, то він може бути просто виведений з кола зору науковців, а без науковців будь-яка практична проблема без теоретичної такої бази, вона стає, ну, якоюсь такою, яка не має доброго розвитку. Я це подивився на рішеннях обласної ради, інших наших державних і самоврядних органів. Там, де нема наукового обґрунтування, то воно просто буває мильною бульбашкою і без жодного такого цікавого практичного продовження. І тому, власне, треба проблему вивчити як з теоретичного аспекту, а вже потім впроваджувати в практику, в тому числі і такі питання, які стосуються національних меншин, які стосуються міжетнічних відносин і всього іншого. Це дуже серйозна проблема, і десь іти політикам попереду науковців, мені здається, що тут не бажано. І тому ми, власне, і є співзасновниками цього проєкту наукового.
Таке спілкування з науковцями, воно є конструктивне не тільки для пізнання стану українського націоналізму на сучасному етапі, але й для знайомства, для взаємопізнання науковців між собою і для розвіяння тих міфів, які сьогодні є. Для того, очевидно, щоб залучити науковців неупереджених, які не є сповідниками ідеології українського націоналізму, а просто є вченими в своїй галузі, до аналізу стану українського націоналізму, очевидно, що ми намагаємося конференцію здійснювати на високому рівні, матеріально-технічного забезпечення. Я думаю, що сьогодні в Україні, можливо, є одиниці конференцій, які проводяться таким чином, коли ми проплачуємо проїзд науковцям туди і назад, Проживання, харчування, видання ось такого збірничка, це вже п'ятий підряд збірничок матеріалів конференції до її початку, а не після того, як вона відбулася. От, плюс намагаємося забезпечити екскурсії в пам'ятні місця Івано-Франківської області. Зокрема, цього року учасники конференції матимуть змогу побувати в Манявському скиті.
Як зауважив ініціатор проведення цього заходу, народний депутат України Олександр Сич, для участі в конференції зареєструвалося 58 осіб із 12 регіонів держави. Всього ж протягом 5 років з моменту започаткування конференції її учасниками стали понад 300 науковців з усієї України та країн зарубіжжя. Потрібно дати об'єктивний аналіз щодо того, чим сьогодні є український націоналізм, яка його чинна роль та значення у розбудові української держави, зазначив Олександр Сич.
Кожного разу в рамках означеної мною теми ідеології українського націоналізму на сучасному етапі розбудови української держави ми вибираємо якусь актуальну тему, виносимо її для розгляду вченим. Причому, щоб ви розуміли, вчені далеко не завжди, а точніше, як правило, не є сповідниками саме ідеології українського націоналізму, це є просто академічні люди, які мають знання у своїй сфері, і ми потребуємо того, щоб вони дали свій об'єктивний аналіз щодо того, що є сьогодні український націоналізм, яка його конструктивна роль в розбудові української держави, і як український націоналізм, як ідеологія і конкретно як та чи інша структура ставиться до тої чи іншої актуальної проблеми. Скажімо, попереднього року це була тема національної революції, тема актуальна, вона була для суспільства, про неї багато говорили, і ми аналізували цю тему в контексті європейських підходів до того, що таке революція. Сьогодні ми поставили тему «Етнонаціональна політика в теорії і практиці українського націоналізму». Очевидно, що самі вчені, які зголосились на конференцію, вийшли за межі цієї теми, і ми будемо говорити не тільки про те, яким є відношення українського націоналізму до етнонаціональної політики, а взагалі, от в якому стані сьогодні в Україні етнонаціональна політика. А мені приємно повідомити, що сьогодні до конференції зголосилося 58 учасників. Конференція за існуючими стандартами, можна назвати, є з міжнародною участю, тому що зголосили свої доповіді також по одному представнику з Австралії, Польщі, Софійського університету, Болгарія, а так само від 12 областей України. Якщо проаналізувати, так якраз перед тим, якщо до вас проаналізував всі 5 конференцій, проаналізувати всі 5 конференцій, то у цих конференціях взяли участь більше 300 науковців. Окрім названих мною країн, були ще з Сполучених Штатів Америки, з Білорусії, якщо не помиляюся, з Росії. Причому я для себе згадую такий дуже прикметний приклад, коли ми робили першу конференцію у 2007 році, до нас приїхала представницька делегація з Луганська, в тому числі в її складі були журналісти, то місцева журналістка потім у місцевій газеті Луганській написала таку статтю під промовистою назвою «Даруйте російською мовою», бо стаття була російською «В логове льва».
Тобто вони намагались показати, от який страшний їм малювали український націоналізм, а тут вони залізли в пащу до українського націоналізму і виявляється, він не такий страшний, як їм його показували. Тому таке спілкування з науковцями, воно є конструктивне не тільки для пізнання стану українського націоналізму на сучасному етапі, але й для знайомства, для взаємопізнання науковців між собою і для розвіяння тих міфів, які сьогодні є.
Протягом двох днів учасники конференції обговорювали теми: «Українська нація, етнічні меншини та етнонаціональна політика держави», «Націоналізм і національна ідея, теоретичний аспект», «Український націоналізм і державне будівництво, історія та сучасність», «Історичні умови формування сучасної української ідентичності». Співголова конференції, ректор Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника Ігор Цепенда підкреслив, що мета наукової зустрічі – дослідження теоретичних підвалин українського націоналізму та вивчення його з теоретичних праць видатних патріотів-націоналістів.
Це вже традиційна конференція, і це втішає про те, що є коло науковців не тільки в Україні, але й в Європі, які цікавляться теоретичними підвалинами націоналізму. Тому що ми вже, напевно, завершуємо етап зібрання документів. Хоча він завжди буде тривати, але все ж таки ми маємо досить добру документальну базу, яка дає нам сьогодні можливість відійти від аналізу документів і перейти безпосередньо вже до опрацювання серйозних теоретичних праць. Тому такі конференції дають можливість проаналізувати ці документи, визначити головні пріоритетні напрямки, а саме головне також сформувати історичні школи, які займаються цією проблематикою. Приклад того, що ми потребуємо серйозних політичних і ґрунтовних праць, є те, що на сьогоднішній день, незважаючи на величезний документообіг, ми не маємо ґрунтовної політичної біографії Степана Бандери. І це є сигнал того, що потрібно братися історикам за серйозну фундаментальну працю, яка дійсно дасть можливість побачити ті тенденції, які відбувалися в національно-визвольному русі. З іншого боку, також потрібно пам'ятати, що є декілька течій, як саме і опозиційних по відношенню до цього в Європі, тому важливим полягає в тому, щоб не зосередитися виключно тільки на тому колі науковців, які йдуть в одному напрямі. Важливо також запрошувати тих науковців, які мають протилежну думку, тому що саме в таких дебатах, в дискусіях і народжується істина.
У програмі конференції було багато цікавих доповідей та доповідачів, зокрема доктор політичних наук Елла Мамонтова, місто Одеса, доктор історичних наук Ганна Капустян, місто Кременчук, доктор історичних наук Сергій Адамович, місто Івано-Франківськ, докторант Софійського університету святого Климента Охридського Віталій Гудзь, Болгарія, магістр, головний редактор польсько-українського інтернет-порталу Даріуш Матерняк, Польща, доктор економічних наук Іван Белебеха, місто Харків, кандидат філософських наук Тетяна Бердій, місто Київ, кандидат філософських наук Ігор Пасько, місто Донецьк і кандидат соціологічних наук Віктор Савка, місто Львів.
Оця національна етнічна складова, вона має скласти основу і Української політичної нації, оскільки нас 78% українців, корінна титульна нація, то саме ці цінності, її ідеї, її історична пам'ять, мова і церква мають інтегрувати наше сучасне суспільство, без якого не буде ні економіки, ні духовності, ні європейського поступу.
Також у рамках конференції відбулася презентація вибраних творів Дмитра Донцова у 10 томах, а для гостей була організована автобусна екскурсія у Манявський скит.